Про все це більш детально говоримо зараз в нашому ефірі. З нами на зв'язку Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, вітаю вас. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Добрий день.
Ну, власне, як відомо, Штати чекають від Росії готовності до миру, ну і хоча б перемир'я. А Путін, як відомо, на жаль, продовжує обстрілювати наші мирні міста. І от черговою жертвою рашистів став Кривий Ріг. От як, на вашу думку, все ж таки, чи зміниться риторика Трампа з огляду на все, що зараз відбувається?
Ви знаєте, у Трампа з емпатією не склалося. Це факт, тому що він навіть не поїхав на поховання своїх чотирьох воїнів, які загинули під час навчання. Да? Президент Сполучених Штатів завжди, ну, президенти реагували на це відповідно, тобто вони були присутні. Але в нинішній ситуації Трамп віддав перевагу гольфу. Тому навряд чи йому болить смерть українців. В нього є супермета отримати Нобелівську премію, будемо так говорити. Мир йому теж просто як засіб для того, щоб підняти електоральну повагу на вищий рівень. Тому це і сильна позиція з одного боку, тобто досягання миру в будь-якому випадку це непогано. Але те, в який спосіб він робить, одні помилки за одними. Ну, наприклад, тобто виставляти дедлайни і демонструвати своєму контрагенту, що ти поспішаєш, це стріляти собі в ногу. А він це робить. Путін прекрасно знає, що робити. Він знає, що треба затягувати, треба виставляти умови, щось та обломиться, вибачте за вираз. А ще це тисне на Трампа. Ну, тобто його обіцянки тиснуть на нього самого. А Путін ними жонглює, то присилаючи якісь емісарів, то безпосередньо сам говорить. І, наприклад, якщо Трамп позвонить Путіну, то це буде велика помилка на нинішньому етапі. Тому що в психології є один із прийомів жорсткої або навіть жорстокої маніпуляції – це ігнор. І Путін на нього реагує. Проте Трамп, якщо він сам набере ініціативно, він буде показувати, що його дійсно піджимають строки, і він дійсно поспішає. І йому дійсно більше потрібно, ніж Путіну.
Ну, тобто, ось те, що оточення Трампа просить його не телефонувати Путіну, це не випадково.
Ну так, тому що я думаю, що там є притомні люди, просто вони зараз мовчать здебільшого, і тому що Трамп чує тільки Трампа. Проте, мабуть, хто же все-таки може мати право слова, і це правильні слова. Тому що в таких перемовинах треба використовувати всі елементи, а відсутність комунікації – це один із елементів таких перемовин. Тобто показувати, хто головний, кому потрібно це більше, кому менше.
Маніпулювати контрагентом. Ну, Трамп вже сказав, що він це вміє, а виходить, що Путіна виходить краще.
Виходить, чи навпаки, що Путін маніпулює Трампом. Все ж таки, от як на вашу думку, з огляду на все, що зараз відбувається, давайте пригадаємо ось це енергетичне перемир'я, коли Росія його сама і порушила. Знов-таки Кривий Ріг, жертви, загинули діти. Чи почне Трамп все ж таки, як то кажуть, переходити від слів до справ? От він казав, що я можу застосувати проти Росії просто масштабні санкції. Чи буде він тиснути все ж таки? Або він зробить знов-таки вигляд, от ви кажете, що в нього з емпатією не дуже, або він зробить вигляд, що ну, треба ще поговорити або почекати.
Ну, я думаю, що і останній варіант теж є нездійсненним, тому що він вже в цей режим перейшов. Від 24 годин вже дуже багато 24 години пройшло. Не одна, і не дві, і не три. Тому він потрапив в свою ж пастку, коли виставляв дедлайн з самого початку. Тому він буде говорити доти, доки вони не домовляться з Путіним про те, що вигідно Путіну. І от тоді можуть початися якісь зрушення. Вони не обов'язково будуть для нас корисними і ну, корисними, як мінімум. Да? Деякі будуть, може, і навпаки, неприємні. Тому що зараз вони окучують Трампа обіцянками його команди заробити великі гроші. На превеликий жаль, це відбувається за наш рахунок або буде відбуватися. Але я впевнений в тому, що от одна із газет написала, що Дмитрієв поїхав до, ну, Вашингтону, щоб задобрити. Да? Я вважаю, що поїхав, щоб задурити. Тому що вони обіцяють дуже багато всяких речей і в бізнесі, і взагалі там і про НАТО він сказав, і про те, що треба зайти в нішу там, де Європа пішла в Росію. Да? Тобто дають можливість швидко заробити, або хоча б про неї говорять. І це те, що заходить Віткову і Трампу. Це дуже погано, тому що у них не цінності, а ціна. І Росія це прекрасно щитує, і вона з цим працює. І от в цій ілюзії, що можна і заробити, і ще й Нобелівську премію отримати, є, скажімо так, і проблема Трампа. Тому що затягування часу не додає йому балів всередині і ззовні. На нинішній момент дзвінок і оця поведінка говорить про його слабкість. А він хоче демонструвати силу. В нього силу не виходить поки що демонструвати в українському кейсі.
От оскільки ви заговорили за Дмитрієва, це якраз було моє наступне питання. Які меседжі він привіз Путіну від Трампа? Як на вашу думку?
Важко сказати, тому що це ж...
Ось досі ж, ну, так би мовити, чекають, допоки буде якийсь звіт щодо цього візиту.
Я думаю, що російська сторона знов зманіпулює, вона скаже те, що треба, ну і почути, да, що вони хочуть, щоб почули в світі. А насправді про що говорили, ми можемо тільки припускати і робити висновки з тих, що з'явилися там і того ж Дмитрієва заяви, і публічні, і непублічні. Я думаю, що якщо так, знаєте, своєю мовою висловити те, що він може сказати Путіну, що ну, ми його і далі продовжили лахматити. Так? Вони йдуть на які речі, вони купуються. Він поки вкаже, на що купилися із того, що він обіцяв, ну або пропонував. Да? Хто в цій команді теж хоче заробити, це теж буде інформація для Путіна, для його оточення. А так, щоб якісь там, можливо, тут є ж знову ж багато конспірології, можливо, там були передані сигнали, про які не говорилося. Тобто є оця шуміха навколо, яку озвучили, да? А там, може, від Путіна було передано щось конкретне, і може Дмитрієв привести відповідь на те, що не публічне. Можливо, і таке бути. Але знову ж таки є ще одна конспірологія. Це російські ліберали розганяли, що Дмитрієв їздив в Вашингтон для того, щоб вибити гарантії для родини Путіна після того, коли, ну, після Путіна, да, щоб з ними нічого не сталося. Багато всяких варіацій. Там, де Росія, там дуже багато каламутної води завжди.
Я вам дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за ваші думки. З нами на зв'язку Олег Лісний, політолог. Ну і говорили про те, чи дійсно вся телефонна розмова відбудеться найближчим часом, тому що нагадаю, що видання «Політіко» пише, що вона може відбутися.